Люблю всім серцем і душею цей штатив. Поясню чого. Він мега компактний, вміщається мені в сумочку, в коляску, в машину. Куди би я не йшла, мені легко його взяти з собою, не займає кучу місця. Його системність. Чикс, чикс, триножка. Міцно стоїть, де би я його не поставила. Висота. Ну, я перепрошую. <laughs> Що ще треба? Можна собі регулювати, на яку висоту ти хочеш. І класний, міцний. Хочеться, знаєте, як сказати, про машини говорять. Збитий такий. Не ти вставиш телефон і він чу-чу-чу. Штучка, яка регулює по колу телефон, то ви собі поставили. Вам треба покрутити телефоном. Чікс, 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 чікс. Це все робиться плавненько, нічого ніде не застрягає. Поставили, як вам треба, і зафіксували. Фіксатор, який тримає телефон, теж міцний. Все регулюється так чи так, все легенько. Найголовніше – керування кнопочкою. Поставила де хочу. Малесенька. Чікс, чікс, чікс.